Я б ніколи не хотіла просити, ніколи б не хотіла плакати і рахувати кожну гривню. Я завжди мріяла бути просто щасливою мамою, більше часу проводити з дітками, а не монтувати відео і писати пости з надією, що хтось побачить. Я хочу перед сном розмовляти з ними, читати казки, а не проводити прямі ефіри у TikTok. Але насправді наша реальність така. Дюшен – це не просто послаблення м'язів, це коли твоє тіло відмовляється працювати. Це коли дитина частіше втомлюється за інших, часто падає і потім вже не може встати. Із сильного хлопчика залишається лише інвалідний візок, а потім залежність від апарату дихання. І серце – це теж м'яз, яке потім зупиняється. Я зараз звертаюсь до вас і прошу вас не пройти повз. Будь ласка, допоможіть нам. Кожна ваша допомога, підтримка, добре слово – це є шанс врятувати моїх дітей.